І саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі у Києві біля пам'ятника гетьману Богдану Хмельницькому у присутності десятків тисяч киян лідери У Н Р і, і повноважна делегація за У Н Р заявили про свій непохитний намір здобути єдину соборну українську державу. Важкий і тернистий шлях пройшла Україна, щоб здобути незалежність і, і соборність своєї землі. І здавалося, що всі перешкоди подолані.
І ось події дві тисячі чотирнадцятого року. Політичні скандали, фальсифікації, розділення понять схід і захід, війна.
Тому проблема єдності та соборності всього українського народу зараз звучить з особливою актуальністю.
Саме з метою згуртування і удосконалення наших знань про рідну землю сьогодні ми проведемо квест.
Відкриваємо Україну разом!
Відкриваємо Україну разом!